Я Лєра Мандзюк, стендап-комік. Ми зараз на Донеччині. Мене покликав Коля Серга в культурний десант виступати для воїнів, піднімати їм трошки настрій і бойовий дух.
Картинка, що військові — це такі старші дяденьки з такими великими животами серйозні. І чим вище посада у такого дяді, тим більше живот. Я собі так уявляла це, ну. А тут я починаю приїжджати в якусь одну бригаду до одних хлопців, до других, і я тіряю сама себе, розумієте? Тому що, ну, ви такі, ну, молоді хлопці, симпатичні, харизматичні, широкоплечі сидять. Симпатичні і ті двоє, що в шапках теж. Дякую, що зайшли. <laughs>
Я бачу, що пацики заїбалися. Конкретно їх можна поняти. Ми тут для того, щоб їх трошечки підштовхнути. Так, знаєш, як будто грузовик застряг, і ми його трошечки всі підштовхуємо, щоб йому було легше. Отак, плюс-мінус. Щоб вони знали і пам'ятали, для чого вони роблять те, що роблять, що ми їх любимо, що ми їх пам'ятаємо, що ми допомагаємо їм, що ми робимо всі разом щось для перемоги.
І ще замітила одну прикольну штуку. Як тебе звати? Руслан. Правильно почула? Руслан. Я там бачила через скло, стояла, коли грала бандуристка, вона грала першу пісню, і ви так слухаєте, о, сумне, щось там Скрябін молодець, може було. По-любому була думка, там є в нього і веселі пісні, щось би про москаля, гей, гоп, то се. І коли вона заграла веселу пісню, Руслан такий слухає, слухає, так очі вниз. Тут заграла весела пісня, він очі на неї піднімає, дивиться і такий. І я собі подумала, бляха, я теж хочу щось таке пожартувати зараз, щоб Руслан такий в якийсь момент так зробив. Зробиш? Все, договорилися.
Знаєш, дуже характерно, що зараз весна, і їхня реакція, вона трошки схожа на весну, коли там ми лише заходимо, і вони такі сумні, похмурі, серйозні, щось там собі своє думають, дивляться в підлогу. Тут починає звучати музика, якісь жарти, якісь діалоги, і вони так ніби розцвітають в них, вирівнюються плечі, вони починають посміхатися, дивитися, щось там питати, щось казати. Угу. Отак реагують. Позитивно, їм подобається.
Знаєте, я вам скажу, як офіцер з морально-психологічного забезпечення, це дуже важливо, тому що ви трошки відтягуєте їх з тієї ситуації, де вони знаходяться постійно в стресу, постійно йде обстріл, постійно вони думають, що їм треба на виїзд, вони весь час ризикують своїм життям і думають про це. І коли приїжджаєте ви, якби ми їх виводимо з тої зони, виводимо в зону якогось комфорту, де вони можуть трохи забутися про свої думки, про свої бої.
І ви це зараз сьогодні оце ви зробили це. Ви виконали це завдання.
Сміх продовжує життя. Людина, яка не сміється, це людина, яка не живе. Гумор – це зброя. Ви гоніте, що б ми робили всі, якщо б не ті всі меми, не пісні, не тіктоки про це все. Та де? Це мега важливо. І дуже круто, що це є. І у всій нації є почуття гумору. Це прям дуже часто таке є, що я щось жартую хлопцям, і вони прям добивають, якісь свої версії накидають. Тут такий трошки жорстче гумор, чим в обичних залах. Но це дуже круто, мені дуже імпонує.
Культурний десант.
А, ви культурний десант?
Да.
<laughs> Слава Богу, що це не про нас таке кажуть.
Ні-ні-ні-ні-ні, та де, та де. Я чула, як ти матюкаєшся, ви не культурний десант. <laughs>
Я сама це відчула на собі, що це життя, такі обставини в країні війна, і якщо ти не береш у цьому участь, ти ніби не живеш у країні. Шариш? Вот.
5-5 буде 10.